Жоден компонент відеоспостереження не функціонує без живлення. Надійність системи залежить від стабільного та якісного електропостачання. Низькоякісне джерело живлення призводить до виходу з ладу обладнання і ремонту. Блоки живлення для камер і регістраторів, як правило, підключаються до побутової мережі змінного струму. Напруга в 220 вольт перетворюється в 12 або 24 вольтову і подається на камери. А змінний струм звичайний перетворюється на постійний. Для надійного забезпечення обладнання електроенергією необхідно враховувати особливості блоків живлення та їх характеристики. Блоки живлення відрізняються конструкцією, електронними компонентами, функціональністю та особливостями експлуатації. Найбільш поширені типи корпусів: металевий перфорований кожух. Такий корпус надійно захищає блок живлення від перегріву та забезпечує хороше тепловідведення. Найчастіше він має клемну колодку і додатково температурні запобіжники та фільтри живлення. Корпус розрахований на велику потужність та чудово працює з кількома камерами. Як правило, такий блок живлення встановлюється в металевий бокс для захисту від комах, пилу і вологи. Звичайний блок живлення на кшталт тих, що застосовується в ноутбуках та іншій електроніці. Він оснащується виделкою та мережевим шнуром. Це хороше недороге рішення від 1 до 4 камер відеоспостереження. Звичайний блок живлення забезпечує електрику у систему спостереження за наявністю змінного струму з напругою 220 вольт. Для підвищення стійкості системи є джерела безперебійного живлення, які за відсутності електроенергії забезпечать резервне живлення. Такий безперебійник допоможе протримати системі відеоспостереження до відновлення подачі електрики, а тривалість його роботи залежить від кількості підключеного обладнання та ємності батареї. Спочатку треба встановити, скільки споживає система. Ця інформація міститься в інструкції до обладнання. На цей критерій впливають умови, в яких експлуатується система відеоспостереження, і навіть наявність деяких опцій. Блок живлення повинен мати певний запас потужності, щоб витримувати підвищений пусковий струм. Особливо це важливо для блоків, до яких під'єднується кілька регістраторів та потужних керованих камер. Електроживлення віддалених камер потребує підбирати джерела живлення, на яких регулюється вихідна напруга. Як правило, блоки встановлюються біля реєстраторів, адже в багатьох випадках їх неможливо встановити біля камер. Це призводить до того, що напруга живлення через довгі дроти на віддалених камерах виявляється зниженою щодо номіналу. Використання джерела з індивідуальним регулюванням напруги дозволить встановити власні параметри на різних сегментах відеокабелів. Нерідко причиною передчасного виходу з ладу цього обладнання є стрибки напруги в мережі, а також нестабільне живлення при увімкненні та вимкненні. Звичайно, невеликі втрати напруги бувають, але не варто цього побоюватись. Перебої починаються, коли напруга знижується нижче 9-9,5 вольт. Це відразу позначається на роботі обладнання та якості зображення.
В першу чергу, купуючи блок живлення для системи відеоспостереження, необхідно враховувати її подальше масштабування, з яким рано чи пізно стискається кожен замовник. Якщо система розрахована на 4 камери, доцільно купувати блок із запасом потужності, інакше її не вистачить для нових камер. Коли є потреба в безперебійній роботі системи, в нагоді стають блоки живлення, які забезпечують резервування електроживлення. Такі блоки мають металевий або пластиковий корпус, якому передбачено місце для встановлення акумуляторів, які не обслуговуються. За наявності електроенергії блок працюватиме від мережі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та дзвіночок, щоб не пропустити свіжі випуски з світу систем безпеки. А з вами був Дмитро, канал Secur.ua. До нових зустрічей!